Добрий день, мої маленькі друзі! Це космонавт Андрійко. І він запрошує нас з вами до космічної подорожі по безкрайній галактиці. А як ви гадаєте, що нам потрібно для того, щоб мандрувати космосом? Так, нам потрібна буде ракета. Давайте з вами її змайструємо. Розгляньте, з яких геометричних фігур ми будемо конструювати ракету. Правильно, з квадратів, кругів та трикутника. Тоді починаємо. Молодці, подивіться, яка гарна в нас вийшла ракета. Давайте її перевіримо, чи полетить вона. 1, 2, 3. Так, наша ракета може летіти. Тоді вирушаємо в нашу подорож. Це наша планета Земля обертається. Подивіться, ми з вами завітали до інопланетних монстриків. Вони живуть на інших планетах. Давайте з вами порахуємо, скільки у нас інопланетних монстриків. 1, 2, 3, 4, 5. Так, всього в нас 5 інопланетних монстриків. Давайте з вами визначимо, за яким порядком вони стоять. Хто з них перший, хто другий, хто четвертий, а хто п'ятий. Добре? Який по порядку стоїть зелений монстрик? Правильно, він стоїть третім. Який по порядку стоїть синій монстрик? Молодці, він стоїть п'ятим. А яким по порядку стоїть жовтий монстрик? Так, він перший. А яким по порядку стоїть рожевий? Молодці, другим. І яким по порядку стоїть червоний монстрик? Так, молодці, він стоїть четвертий. Добре, з цим завданням ми впоралися, полетіли далі.
Подивіться, до нас підлетіли зірочки. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Всього в нас чотири зірочки. А ось прилетіли комети. А скільки в нас комет? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять комет. А як ви гадаєте, кількість зірочок і кількість комет однакова чи різна? Так, різна. А чого більше, зірочок чи комет? Більше комет, правильно. Комет 5, зірочок 4. А що нам потрібно зробити, щоб зірочок і комет стало порівну? Правильно, додати ще одну зірочку. І тоді і зірочок, і комет буде порівну. Молодці, летимо далі. Подивіться на цих цікавих милих монстриків. Як ви гадаєте, хто з цих двох монстриків вищий? Молодці, це червоний монстрик, він вищий, ніж жовтий. А розгляньте цих двох милих монстриків. Як ви гадаєте, хто з них ширший? Так, молодці, це рожевий монстрик. Щось до нас летить. Ой, подивіться, це дві ракети. Розгляньте їх та подумайте, яка з ракет довша? Так, молодці, це жовта ракета, вона довша, ніж синя. А яка коротша? Так, синя ракета коротша, ніж жовта. Молодці. Подивіться, всі інопланетні монстрики дякують вам, що ви з ними пограли, та запрошують вас у наступну подорож. До нових зустрічей!